Привіт всім! Мене звати Таня, і я хочу повідомити вам, що з грудня стартує відеожурнал «Ін'яз Ньюз» на нашому факультеті. Тут ви зможете дізнатися цікаву інформацію про події на нашому факультеті. Перший випуск буде присвячений святкуванню Дня ЗБРОЙНИХ сил України. Це, напевно, дивне поєднання, адже Ін'яз і 6 грудня, але все ж таки, кому як не нам, дівчатам, знати про це свято.
Чи повинні чоловіки виконувати свій громадянський обов'язок, тобто служити в армії?
На мою думку, кожен чоловік повинен відбувати військову службу, і в найідеальнішому варіанті це повинна бути служба, вона повинна бути схожою до навчання на факультеті іноземних мов, тобто повинно бути багато дівчат.
На вашу думку, це свято всіх чоловіків чи тільки тих, хто служив?
Ну, я думаю, якщо конкретно розібратися, то це свято мають святкувати вже ті, хто відслужив армію, або зараз служить, хто вже пройшов цей шлях, і якщо вони ж, так сказати, вже нюхали порох. А якщо конкретно не розбиратися, то кожен чоловік може відсвяткувати всі це свято, бо все-таки це ж таке свято, і треба дати собі волю і відсвяткувати конкретно.
Який найкращий подарунок хлопцеві на 6 грудня?
Це залежить від інтересів хлопця, але бажано проявити оригінальність. Розкажіть нам, як це бути єдиним хлопцем в групі.
Ну, це дуже весело. Ти знаєш багато нових речей про дівчат, які ти не думав, що таке може бути. Але скоро прийде 8 березня.
Що ви хочете побажати хлопцям на 6 грудня?
Перш за все, вітаю всіх представників сильної статі з Днем ЗБРОЙНИХ сил України і бажаю міцного здоров'я, успіхів і надійного тилу. Бажаю, щоб ваша мужність і сила завжди кріпилась підтримкою близьких і рідних вам людей. І навіть після баталій, які все-таки трапляються в повсякденному мирному житті, вдома на вас завжди чекала затишна гавань. Також бажаю вам, щоб вам завжди було кого захищати, але не було від кого.
Який найкращий подарунок для чоловіка на 6 грудня?
Ну, я думаю, не так важливо, який це подарунок, це може бути щось маленьке, щось незначне, але головне, щоб дівчина вибрала цей подарунок з думкою про хлопця. Мені, наприклад, було б приємно, якби я знав, що вона ходила десь по магазинах, на Калинку поїхала туди-сюди, вибирала ті шкарпети Житомир, яких в мене вже навалом вдома є, але з думкою з тим, що Назарові буде тепло. Мені здається, це приємно.
На вашу думку, це свято всіх чоловіків чи тільки тих, хто служив?
На мою думку, це свято дійсно для чоловіків, які служили, проте, зважаючи на цю тенденцію, нам на Індязі тоді не буде кого вітати. Тому святкуємо всі разом. І, хлопчики, не забувайте, що 8 березня не за горами.